Вітаю вас! Сьогодні 14 листопада 2023 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка, виноградник. Сьогодні завершив укриття винограду на зиму. Укриття відбувається землею. Ось в такому стані зараз виноградник знаходиться. Молода лоза вкрита, стара деревина не вкривається. Я вже 3 роки так не вкриваю деревину. По відео побачив, як деякі виноградарі не вкривають на зиму стару деревину. Я вже 3 роки так не вкриваю. Отже, виноград вкритий. Деякі пагони, які не згинаються, обмотав мішковиною і в такому стані буде перебувати до весни. Ось теж старий кущ не вкритий, а деякі молоді пагони, які не пригинаються до землі, обмотаний мішковиною. В такому стані перебуває виноградник. Молоді саджанці, які посаджені недавно, осінню цього року, прикриті бутилкою пластиковою і закидані землею. Просто ось так, просто закидані землею молоді саджанці. Теж тут не пригиналася деревина, обмотав мішковиною. В минулому році я теж так робив, чудово зберігалося. Все закрито землею. Будемо чекати весни. Всього найкращого, до побачення.